Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас п'ятнадцять двадцять дев'ять, понеділок, тринадцяте березня. Я роблю розклад для лівого берега Запоріжжя. Є в мене така нагода зробити пораньше. Але вже теж наговорила, вже голос підсаджується. <laughs> От, ну нічого. Я сподіваюся, що ви мене будете гарно чути. Да, зараз ми подивимося, що чекає лівий берег Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу. Загальна ситуація з приводу ракет, дронів, С триста ракет, яка буде у нас загальна ситуація на лівому березі. В принципі, непогано, ми в такому стані живемо, але мене цікавить оця лисичка, що тут очікує собачка і що це луна. Це тут ідуть якісь зміни, підуть. Угу. Але толком нічого толком так і не показало, тільки так, так косвенно-косвенно. Добре, поїхали, давайте глянемо, е, які будуть конкретно удари по Запоріжжю на ці двадцять чотири години, якими, е, яким чином вони будуть нас доставати. Давайте глянемо, дайте мені сегніфікатор дальнобойних ракет по Запоріжжю, що ми будемо з цього мати, який буде ітог для нас. Ну, повинно бути все нормально. По цій карті я розумію, що буде працювати наше П П О. Всі знання вони вкладуть. Це, то, до речі, таємна історія, якось так воно показує тут, приховано так. Може, якась нова ракета буде, я не знаю. Але воно пройде з легкістю для нас. Давайте подивимося С триста. Що для нас це буде, що ми будемо відчувати, чим то для нас закінчиться і по ітогу. Ну, вроді як і нічого. Я так сподіваюся, що сьогодні, може, не буде цих С триста довбаних. Давайте глянемо, що у нас припадає на дрони. На дрони. Чи будуть вони сьогодні летіти на Запоріжжя? Ну, я вам так скажу, що хлопці будуть працювати. Якась буде в них печалька, може, щось пропустять. А, стабільність упала, тобто дрони будуть летіти, і я вам скажу, що ключ в наших руках. Але по дронам так, якось воно неоднозначно. Луна, вона така собі, знаєте, серйозна карта. Давайте ми подивимося тепер, чи будуть у нас, як спрацюють П П О по лівому берегу на ці двадцять чотири години від цього часу, та який буде результат їхньої роботи.
Результат їхньої роботи. Так, працювати вони будуть, підуть зміни, зміни підуть серйозні, вони підуть ось отак, буде дуже серйозна конкуренція, будуть нас з вами захищати, тут буде просто хаос робитися, але закінчиться все нормально. Так. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас а, людські втрати по лівому берегу від прильотів ракет та дронів на ці двадцять чотири години від цього часу. Подвійна ситуація, і стоїть роздоріжжя і тучі, але закінчується все більш-менш нормально. А, ну, давайте я сюди ще кину, так, тут будуть працювати, і тут по серцю щось буде, якась історія, але, ну, вирішиться більш-менш. Тобто, ну, по цим картам я не скажу, що тут буде смерть, ні, смерті точно не буде, але можуть бути якісь травми, якісь пошкодження людей. Але опять-таки, якщо будуть ті удари. Так, дивимося, чи будуть руйнування будівель по лівому берегу міста Запоріжжя, по приватному сектору на ці двадцять чотири години від ракет та дронів. Бачите, печалька буде, але по-легкому, так знаєте, по-легкому. Да, подвійна ситуація тут іде, тому якщо от вона трапиться, то пройде з легкістю більш-менш. Так, ну а якщо не трапиться, все буде добре. Бачите, подвійне, пішли двійки, пішли двійки. І в Ленорманах, і в тих йдуть двійки, двійки, двійки. Так, дивимося далі. Багатоповерхівки лівого берега, яка тут буде обстановка на ці двадцять чотири години. Руйнування від ракет, дронів та С триста. Якась подія, не дуже гарна, але в цілому закінчується вона м- життям, енергією. Тут сохраниться все матеріальне і навіть букетом. Сподіваюсь, що наші домівки будуть цілі. На лівому березі багатоповерхівки. Давайте глянемо промислові об'єкти. Взагалі по лівому берегу яка буде ситуація по промисловим об'єктам. От якась подія буде йти, жіноча енергетика, рішення. Яке то буде рішення, трансформація. Щось буде, якесь пошкодження, але воно буде невеличке, ще й може бути таємним. Тобто це навіть можуть бути не удари, або зразу воно не вилізе так, а потім вже поймете, що там розрушення йдуть такі. Але в цілому таких великих руйнувань тут я не бачу. Проблеми будуть, так, проблеми будуть по промисловості, але будете проходити це все.
Так, далі дивимося. Майданчик Заводського району промисловий. Чи будуть туди прильоти ракет на ці двадцять чотири години? Ракет, дронів. Таке рішення є, але буде сила і буде все зроблено. Збиті будуть чи дрони, чи ракети. Там успішна карта, ведмедь падає, і в кінці якорь робота також це позитивна карта. Давайте глянемо Мотор Січ, яка тут буде обстановка з нашим заводом на ці двадцять чотири години. Тут його не оставляють в покої, ситуація неясна. І, е, а ну що тут, змії, ось башня. Чим вона закінчиться? Деревом. Тобто не буде руйнувань тут, тільки планується. Зміни підуть на краще, мотор буде стояти, нікуди він не дінеться. Ніхто вам, москалі, мотор не отдасть, хвате вже тут кидати. Так, далі дивимося торгівельні об'єкти відкритого типу. Чи будуть туди прильоти відкритого типу? А ну. Е, дуже можливі, дуже можливі будуть проблеми, але ситуація неясна по тучам буде, неясна. Тому будьте дуже уважні. Хоча кінцева карта робота і по колу, е, тобто, ну, але бачите, там буде робитися та робота. Будьте дуже пильними. Так, закриті об'єкти торгівельні по лівому берегу, яка тут буде обстановка, зразу падає сила, очікування, зміни. Тут буде така хаотична ситуація, але закінчиться вона успішно, значить, наші хлопці зроблять все для того, що потрібно. Або цей удар буде не дуже такий, він буде, може, злегка. Але успіх падає і, і лілії, і ведмедь, то буде збита ракета та, чи дрон, чи що то буде. Так, давайте глянемо, що у нас буде з тепломережами, з теплопідприємствами по лівому берегу на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка. Чи будуть туди прильоти, плани є. Може статися, але щось таке легеньке. Легеньке планують, планують. Планують, суки. Щось пошкодити планують. Може, не ракети, може так, щось хочуть пошкодити. Удару я не бачу тут.
Подія. Яка подія? Ні, це наша подія. Ну, якщо щось мілке таке буде по тепло. Давайте по енерго подивимося підприємствам, які тут будуть, чи будуть туди прильоти по лівому берегу, по енергопідприємствам. Також падає змія, зміни. Що ця собачка башню чекає, подія буде якась. Ось по електро буде, події будуть. Буде відбивати наша, наші будуть відбивати хлопці, успішно будуть відбивати. І якщо будуть пошкодження, то вони будуть з легонця. Такі, знаєте, з легонця. Ну, не дуже серйозні, скажімо так. Так, дивимося далі. Е, у нас іде Балабіно. Чи будуть в Балабіно зруйновані будинки, де живуть люди, е, ну, де живуть, працюють люди. Балабіно на ці двадцять чотири години від ракет та дронів. Чи будуть руйнування? Подвійна ситуація, але дуже схоже, що може таке бути. Закінчиться більш-менш нормально. Ну, почуття будуть такі не дуже. Тут іде, до речі, подвійна ситуація. Це може ще не трапитися, бо ця карта лежить, от бачите, між ліліями і пльотками. Пльотки, звісно, ось я роздивилася, що буде таємна якась історія. Ну, от якось так воно не дуже далі двигається, якщо чесно. Тут лежать позитивні карти, тому і подвійна ще ситуація, але вони дуже хочуть по Балабіно шваркнути. Буде успішна ситуація, тут відіб'ють, мабуть, це все діло. Бачите, ведмедь вам падає, це успішна карта, причому вона серйозна дуже. Це дуже потужна карта, це наші військові. Так, і давайте подивимося Кушугум, яка тут буде історія на ці двадцять чотири години, чи будуть прильоти ракет, дронів та руйнування від них домівок людей в Кушугумі. От успіх падає, тобто я вам можу сказати, оце зміни пішли, ударів я не бачу, робота якась ведеться. Але тут успіх падає, то я розумію, що тут не буде руйнувань. Немає таких карт, які показують тут руйнування. Давайте подивимося скринічку для лівого берега, яка вона буде на ці двадцять чотири години від цього часу в плані ракет, дронів, снарядів, ударів по лівому берегу. Будь ласка, дайте нам карти позитив, негатив та ітог. Лілії, це дуже гарно, це ми будемо успішно захищатися, бажання робити всі дії гарно, на високому рівні. Негатив по кольцу, буде порушення якихось серйозних моментів, буде порушення цих, ну, от, може, навіть от в тих, що наші хлопці захищають, може реально щось там поламається, щось вийде з ладу. От, бо тут іменно робота, трефи – це щось важливе таке, знаєте, це договор якийсь, це щось таке. Але це ще й робота. А, розумієте, ну, чомусь воно лежить на негативі. Бачите, ось, поклала ще одну карту, пльотки падають. Все ж таки будуть вони кидати по нас, будуть ці проблеми у нас. Але закінчиться все серцем. Все ж таки це буде любов, просто воно страшне, це серце, і мілкі якісь будуть розрушення, якісь мілкі розрушення можуть статися. Ну, ось така у нас іде е, скринька для лівого берега. Давайте ми подивимося на Орканумі, якщо, якщо що вони тут нам дадуть. Будь ласка, дайте нам скриньку для лівого берега міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, що чекає на лівий берег в плані ударів ракетами, дронами, ракетами С триста, що ми будемо мати? Дайте нам, будь ласка, позитив, негатив і ітог. Дивіться, по е, позитиву у нас іде якась військова хитрість. Все ж таки хлопці якось викрутяться з цієї ситуації, щось вони будуть робити. Негатив в тому, що так, у нас хитка ситуація, нам падали двійки, нам падали тучі, нам падали розвілки, нам падало це все. У нас дуже хитка ситуація, ми бачимо, що тут ідуть пльотки. Порушена якась, щось порушено тут. Е, і, е, до речі, е, як по ітогу, ситуація буде дуже така горяча, але сповнена життя. Е, по мінімуму це буде все нормально, життєва енергія сохраниться, бажання захищатися, все буде окей. По, якщо брати негативну сторону цієї карти, то це буде дуже гаряче і дуже буде е, руйнівним таким. Але е, сподіваюся, що це буде в, негат... в позитиві. Ця карта, давайте ми її розглянемо. Ага, ну ось що вона показує. Тобто нікуди ми не діваємось від цих двійок. Бачите, все ж таки йде подвійна історія цієї карти. Тут нікуди ми не дінемося від неї. Ось так, лівий берег. Ну, нам не привикати з вами. Дві ночі ми більш-менш поспали якось так. Е, У мене чоловік, знаєте, як каже, я сплю в ожиданні ударів. Хай Бог милує, кажу. Ну, що, що, що поробиш? Отак, отак ми живемо. Бажаю вам, люди, терпіння, незважаючи ні на що, е, цінити кожну хвилину життя і е, цінувати життя своїх близьких та рідних людей. Е, я сподіваюся, що ми почуємося з вами завтра. Е, і па-па.